Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Того часу вийшов Ісус в сторони Тирські та Сидонські, аж ось жінка Хананейка вийшла з тих околиць і стала кричати: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давида, біс тяжко мучить мою дочку». Він не озвався до неї і словом. Тут приступили його учні і почали його просити: «Відпусти її, бо вона кричить за нами». Він у відповідь сказав: «Я посланий лише до загиблих овець дому Ізраїля». Вона ж підійшла і, вклонившись йому в ноги, каже: «Господи, поможи мені». Він відповів їй: «Не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам». А вона каже: «Так, Господи, але щенята їдять крихти, що падають зо столу панів їхніх». Тоді Ісус у відповідь сказав їй: «О, жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш». І видужала її дочка від тієї години. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Так, Господи, але й щенята їдять крихти, які падають зо столу їхніх панів. Роздумуючи над сьогоднішнім Євангелієм, мені пригадується одна історія, яку, якою десь раніше вже ділився, а хотів би ще раз її озвучити. Одного разу мій сусід, царство йому небесне, в себе на подвір'ї щось працював зі своїм зятем. Працюючи, чомусь там виник між ними якийсь спір, якесь непорозуміння. Зять у молодечому запалі став щось там доказувати, а тесть спокійно, врівноважено, виважено, не підвищуючи голосу, став йому щось пояснювати. І саме цей такий жест цього тестя, його постава дуже якось приємно мене вразила. Щось подібного бачимо в сьогоднішньому Євангелію, а саме, що ця жінка Хананейка, немов би на закид Ісуса, відповідає: «Так, Господи». Можемо припустити, що вона могла би розгніватися, але вона ж цього не робить. Чому? Тому що поступає мудро.
Господи, Сину Давидів, помилуй мене. Можемо сказати з певністю, дорогі в Христі, що ця жінка знала, хто такий Христос, ким Він є насправді. Вона знала, до кого вона звертається. Якщо сказати «Господи», цього ще замало. Адже каже Господь, що не кожен, хто до мене каже «Господи, Господи», увійде у Царство Небесне, а той, хто чинить волю Небесного мого Отця. Або ще пригадаймо вчорашнє Євангеліє про мудрих і немудрих дів, де немудрі діви говорять «Господи, Господи, відчини нам». А він у відповідь сказав: «Запевняю вас, я вас не знаю». А от сказати «Господи, Сину Давидів» – це вже щось більше. Пригадаймо собі ще один уривок Євангелія від Луки. Саме, як же це кажуть, що Христос є сином Давида? Та сам Давид говорить у книзі Псалмів: «Промовив Господь до мого Господа, сядь праворуч мене». Отже, Давид називає його Господом. Як же він йому син? Бажаю всім нам, щоб завжди ми зростали у пізнанні Бога і в Його мудрості. Амінь. Слава Ісусу Христу!